Величезний привіт Sinsay Home. Мощуйтесь позручніше. Хочу вам показати новинки. Ну і зразу пройдемося взагалі по декору. Всіх вітаю на своєму каналі. сто дев'ятнадцять гривень ось таке блюдо. Декоративне, можна декорувати квартиру, можна свічки поставити, да? Можна що? Можна на кухню використовувати ось так. Для закусок. А ці свічки не прості, там щось, мабуть, у них є, бачите, не пахучі. Теж по сто гривень. Дивіться, яка фруктовниця, можна і на фрукти, і на хліб. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Ніби сама звичайна, але подивіться, як вона виготовлена гарно. Постелити серветку і хліб, або просто на фрукти використовувати. Новинки свічки ось такі гламурні, з такими бантиками, китицями. На три гніта. Підпалювати зразу три гніта. Скільки? О, як вона пахне. двісті дев'ятнадцять гривень. Я закрив, і аромат такий пішов від неї. Так, це у нас такі таці дерев'яні. Ну, дерево завжди дорожче. Бачите, дерево завжди дорожче. Натуральне. Так, тут ось такі кошики, кошики, горщики. Горщики для рослинок. Тут бракує тільки рослинку поставити. Так, такий горщик сто двадцять дев'ять гривень. сто двадцять дев'ять гривень. Я зараз навіть поставлю сюди якусь рослинку, і горщик буде надзвичайно круто виглядати, мати вигляд і дивитись. А я вам хочу сказати, рослинка, дивіться, там навіть мох є в тій рослинці. Ось так буде виглядати кошик, горщик. Так, рослинка сто дев'ятнадцять гривень. Це у нас ідуть такі а, наволочки на подушку. Велюр, вільвет, сто шістдесят дев'ять, сорок п'ять на сорок п'ять. Пудрова ваза. Тут ще такі приємні ціни, сто двадцять дев'ять гривень. Ось такі вази. Теж ще горщик ось такий, сто дев'ятнадцять гривень. Бачите, сніжинка можна використовувати і на вулиці. Чашки, горнятка, як не у всіх. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Ексклюзив.
Так, а горщик, я казав ціну на горщик же ж вам, правда, сто двадцять дев'ять. Казав, говорив. Так, ось така підставка, дивіться, можна кріпити на стіну, да? Поличка двісті сімдесят дев'ять гривень, на якій вже стоять свічки. шістдесят дев'ять гривень свічка. Тут ще я знайшов, дивіться, яка класна, а надзвичайно крута чашка. А ось тут вони, бачите, вони звідси. Так, ціна такої чашки сто шістдесят дев'ять гривень. Дуже гарна, дуже гарна. Так, ще я ось тут ось такі знайшов, теж сто шістдесят дев'ять гривень. Набір ось таких перламутрових свічок, дванадцять штук, сто шістдесят дев'ять гривень. Так, тут стоять великі горщики, триста дев'яносто дев'ять гривень, ось такі золоті. Дуже багато свічок в Sinsay. Я деколи, я плутаюсь, можу сказати, що Юск, так що вибачайте. Я, може, вже і сказав на відео, що це Юск, тому що товар <laughs> такий похожий, як в Юску. дев'яносто дев'ять гривень і такі назви класні, там американський пиріг, ще в них є гарбузовий пиріг, всі свічки ароматизовані. Ой, дивіться, я знайшов бірюзову. Хочу, хочу нюхнути бірюзову. Чим вона пахне? Ранком пахне. <laughs> Вони всі класно пахнуть. Так, ще одні класні вази, двісті сімдесят дев'ять гривень. Плетений кошик, який можна підвісити. Великий. Так, ось так його можна підвісити. Так, ціна такого кошика, ой, як він пахне натуральним. Так, ось такі чашки для кави, дев'яносто дев'ять гривень. Підставки під чашку, чотири штуки в наборі. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Зі знижкою зараз можна плед купити. Зі знижкою сорок відсотків був п'ятсот п'ятдесят, зараз триста тридцять. Зі знижкою, да, сорок відсотків. Ось такий пледик. Надзвичайно гарний колір. На прохолодні вечори. Метр тридцять на метр шістдесят. Надзвичайно круті кошики. Можна використовувати в ванні, да, для білизни чотириста дев'яносто дев'ять гривень такий кошик. З ручками, дерев'яні ручки.
Так, зі знижкою ось такий кошик плетений, двадцять, сто двадцять п'ять гривень. Ой, мабуть, я його і візьму. У мене там є одна рослинка, яку я хочу поставити а, в кошик. А тут надзвичайно хороша ціна. сто двадцять п'ять гривень. Був сто шістдесят дев'ять. Так, свічки. Знову свічки великі на три, на три гніта. Ароматні, сто шістдесят дев'ять гривень. Дерев'яні таці триста дев'яносто дев'ять. Ой, дерево. Вот. Добре. Добре. Підставки сто двадцять дев'ять гривень. Так, дивіться, які подушки, дійсно сонечко. Дійсно сонечко. Подушка сонечко. Так, така плотненька, файненька. Ну, можна зняти і попрати. А от ціни не бачу. До речі, вони теж зараз зі знижкою були триста дев'яносто дев'ять, зараз двісті дев'ятнадцять гривень. Ось ці подушки, плед жовтий під подушку жовту. Так, мабуть, він теж зараз зі знижкою. Так поставили його, щоб... Ну, він вже розмотаний був, бачите. Я хочу ціну показати вам цього пледу. Так, тут є десь цінник? Нема. І тут нема. О, є. А був п'ятсот сорок дев'ять, зараз триста п'ятдесят дев'ять. Ось такий жовтий плед. Він навіть переоцінений двісті дев'яносто дев'ять, ще більша знижка. Бачите, випало звідси. Не встигають все, все переоцінити. триста гривень такий плед. Бачите, все таки в жовтих кольорах підібрано. Рамка для фото двісті сімдесят дев'ять. Підсвічник. Декор сто шістдесят дев'ять. І дивіться, який теж цікавий підсвічник на двох ніжках. двісті дев'ятнадцять гривень. Вази, чорні вази, на яких буде видно зразу порох. Але ось рослинки гарні, сто дев'ятнадцять гривень рослинка. Так, тут зі знижкою сорок п'ять відсотків. А наволочки на подушку сто дев'ять гривень. Гарно, сорок п'ять на сорок п'ять. Теж жовтий колір. Дуже плотна, хороша якість.
Плетені кошики двісті сімдесят дев'ять гривень. Ось такий. Давайте сюди переставимо. Металева корзина з ручками. Бокал медового вина шістдесят дев'ять гривень. Така оливка і ось такі ще теж оливка. Так, вони по дев'яносто дев'ять гривень, надзвичайно ніжний принт. Ой, руки трясуться. Ой, друзі, щоб не розбити нічого. дев'яносто дев'ять гривень, надзвичайно гарний такий осінній принт для дівчаток. Дуже красива, ніжна чашка. Так, хочу ще вам оці показати. Оці взагалі балдежні. Така ручка класна. Ну що, я вам скажу, до пари вони взагалі ідеально вписались. Великий вибір підставок. Є в золоті, є в срібло, дев'яносто дев'ять гривень будь-яка, є з тканини. Вони по сто дев'ятнадцять з тканини. Так, є шкіра молодого дермантина шістдесят дев'ять гривень, сірі і є чорні. Горошок. Ніколи з моди не вийде горошок. сто тридцять дев'ять. двісті дев'ятнадцять є в такому, ну, слонова кість, можна сказати, да? В золоті і чорна теж з золотом. сто двадцять дев'ять. сто шістдесят дев'ять така бочечка з кришкою і з ложкою. І ці також по сто шістдесят дев'ять. Горошок ніколи з моди не вийде. <laughs> Так, а ця бачу зі знижкою зараз сімдесят дев'ять.
Цукор, чай. Дивіться, які тут гарні наволочки кольорові. Теж, ну, на декоративну подушку під спину сорок п'ять на сорок п'ять розмір. Зараз зі знижкою шістдесят дев'ять гривень така наволочка. Тут такий острівок невеличкий, до дня народження все. А що це таке красиве? Світ Кандіс. А, це свічка. Друзі, воно пахне обалдю... обалдежно. Обалдежно. Нічники. Теж оригінально зроблені, схожі такі, як в юску. чотириста тридцять дев'ять гривень на підлогу. Ложки для перемішки салата. А тут же почалась осінь. Дивіться, яка осіння чашка. сто дев'ятнадцять гривень. І дивіться, тут цей свічка, як я вам говорив назву. Гарбузовий пиріг. Не можу відкрити однією рукою, але хочу понюхати. Надзвичайно гарбузовий пиріг, я думаю, він дійсно смачний. З'явилися гномики з чотириста тридцять дев'ять гривень з висувними ножками. Тобто вони і висовуються, ой, і зсовуються. Дивіться, Диві-, дивіться, з маленького виростає величенький. Ось так от. А це під гаряча підставочка, сто двадцять дев'ять, гарбуз. Ну, осінь же ж. Тут навіть можна вибрати, дивіться, і штори, і тюлі. Оригінальні дуже коробки для зберігання, дитячі. Лисичка, сестричка, різноманітні. Так, ціна такої, зараз вам скажу ціну.
Так, це невеличкі коврики. п'ятсот гривень, щоб діти на підлозі не сиділи. Тут же все для дітей. Плед двісті дев'ятнадцять дитячий. Навіть копілка, дивіться, яка цікава. Грошики кидати, збирати, да? Ось така собачка. Так, тільки на тій собачці я щось. Отак вам зручніше буде видно, чи ні, ось так. І така сама є теж, дивіться, для хлопців все в синьому кольорі, і для дівчат ось таке все в рожевому кольорі. Навіть скриньку підібрали. Можна купити ось такі наліпки інтер'єрні, сто сорок дев'ять гривень. З двох сторін. Наліпки і з одної, і з другої сторони. Кошики. Дуже багато всього для кухні можна обирати. Підставка, мабуть, для соусів. двісті дев'ятнадцять гривень, ось така підставка. Ємності для сипучих на кухню. Цукор. Так, кльош. Згадав. Ось такий дерев'яний кльош. Ну, ще би третю зверху б зробили трохи менше, взагалі було ідеально. Вписався би цей кльош. Так, ну тут все таке дерев'яне, дерев'яне, дерев'яне. Так, сімсот дев'ятнадцять гривень цей кльош. Дерев'яна таця. чотириста дев'яносто дев'ять. Ну, хочу сказати, що все дерево завжди в кожному магазині буде дорожче коштувати, але тут ще нормальні ціни. двісті дев'ять на салат перемішувати ось ці дві ложки. Спеціально для салатів. Ще одна а, ця, як її називають, скажіть мені. Хочу все зразу сказати і для квіт, для вазонків. Плетену я візьму ту. Теж для сервірування сто двадцять дев'ять гривень. Це сюди. І дивіться, який теж листочок дерев'яний. двісті сімдесят дев'ять теж на декорування для столу або для свічки. Вже як хто як захоче. двісті сімдесят дев'ять гривень така дошка. А ця двісті дев'ятнадцять. Так, ще одна штучка для зберігання. От сюди можна навіть а, ванну поставити, поставити всі свої принадлежності.
Гламурні губки тридцять дев'ять гривень. Підставки дев'яносто дев'ять, ось така. Така теж дев'яносто дев'ять. Теж знайшов рослинки. І, до речі, ще такі ціни нормальні. сто дев'ятнадцять гривень ось така. Ось така от красуня. А дивіться, який тещин язик. сто шістдесят дев'ять гривень. Це така вже пишніша, двісті дев'ятнадцять. Всі з камінчиками йдуть. З камінцями. Форма силіконова для кексів теж недорого, хороша ціна. Де вона? сто двадцять дев'ять чи скільки вона? Тільки що бачив ціну. Вже ціни не бачу. сто двадцять дев'ять на пироги. І, звичайно, є сито, <laughs> яке складається і розкладається. сто шістдесят дев'ять. Ну і дуже чудова ціна. Тримач для паперових рушників дев'яносто дев'ять гривень. Так, ця форма сто дев'ятнадцять гривень. Ну, ось такі от круті штучки. Дивіться, який гарбуз <laughs> крутий. Скільки? двісті дев'ятнадцять гривень. А якщо б він був ще такого кольору, як справжній гарбуз, йому б і ціни би не було. Погодьтеся, да? Крутий. А я вам хочу всім побажати економних покупок, мирного неба і міцного здоров'я. До зустрічі. Я вже йду знімати наступне відео.